У середу, 26 червня, у Сумському окружному адміністративному суді відбулося чергове підготовче засідання по справі Олександра Лисенка щодо поновлення його на посаді міського голови міста Суми.
Представники позивача, ви звернулись з позовом до суду, просите суд визнати протиправним скасувати рішення Сумської міської ради від 31.01.2024 номер 4372 про недовіру та дострокове припинення повноважень Сумського міського голови Олександра Лисенка, поновити Лисенка на посаді Сумського міського голови, стягнути з виконавчого комітету Сумської міської ради середній заробіток за час вимушеного прогулу.
Представник позивача Олександра Лисенка, адвокатка Юлія Молібог, позовні вимоги аргументувала наступним чином.
Рішення, яке було прийнято Сумською міською радою, є протиправним, підлягає скасуванню з основних обставин. Це, по-перше, міський голова не був повідомлений про те, що буде розглядатися питання з приводу звільнення його на посаді, що позбавило його можливості надати свої заперечення. Доводи відповідачів з приводу того, що він був відсторонений від посади, а тому не мав можливості брати участь у засіданні, ми спростовуємо тим, що нічого не заважало людині при повідомленні про розгляд питання відносно нього записати відеозвернення, надати в письмовому вигляді свої пояснення, хоча б будучи обізнаним про те, що питання відносно нього буде розглядатися і він має право бути заслуханим. Це по-перше. По-друге, вказане питання, воно при призначенні розпорядженням секретаря міської ради засідання пленарного не повідомлялось про те, що в порядку денному, те розпорядження, яке нам надали про скликання порядку денного, не було цього питання, там чітко було визначено, що буде розглядатися, про висловлення недовіри і звільнення, припинення повноважень, такого не повідомлялося. Фактично суть, за що було звільнено Лисенка з посади, ми вважаємо, що це формальні такі підстави, зокрема про те, що він не забезпечив роботу Сумської міської ради шляхом звернення до компетентних органів про призначення нового секретаря на час увільнення Резніка від посади. Це ми спростовуємо тими письмовими доказами, які ми надали, тому що звернення було і до Міністерства оборони, і до повноважних осіб, до командування військового з приводу того, як діяти в даній ситуації. Ми також наводимо, що робота міської ради вона не була порушена в зв'язку з тим, що на пленарних засіданнях головували інші особи, ми надаємо відповідну інформацію про це до матеріалів провадження, і ці ж особи, вони вважають, що їх зібрання вважалося сесією і вони мали право головувати. Цим і спростовується те, що був збій роботи Сумської міської ради після відсторонення від посади Лисенка Олександра Миколайовича. Також іншою підставою ми зазначаємо про порушення порядку прийняття оскаржуваного рішення про припинення повноважень, тому що ми наводимо ці всі аргументи, зокрема і з приводу роботи лічильної комісії, і з приводу самого ну, і підрахунку там голосів, і з приводу того, ким була проведена сесія, як вона ініціювалася, ми також ці всі питання ставимо.
Уповноважені представники Сумської міської ради та виконавчого комітету СМР, що є відповідачами по справі, Алла Корнієнко та адвокатка Марина Краснобрижа, категорично заперечують проти задоволення позовних вимог з наступних підстав.
При прийнятті оскаржуваного рішення були дотримані вимоги регламенту. Доводимо протоколом, витягом протоколу засідання сесії від 31.01.2024 року. Щодо підстав ознайомлення чи не ознайомлення позивача з проектом рішення, надаємо докази опублікування проекту рішення на сайті. Інформації про те, що буде сесія, ми надаємо скріншоти з робочої групи керівників, де чітко де позивач був учасником цієї робочої групи, про засідання сесії був обізнаний, за бажання міг прийняти участь, якщо було б таке бажання. Що стосується безпосередньо відсторонення його від посади, також надаємо відповідні докази. Що стосується обґрунтувань позову, що рішення про скликання сесії прийнято неповноважною особою, також надаємо відповідні докази, витяг з протоколу, рішення Ради про обрання секретарем Сумської міської ради Кобзарем, і вважаємо, що позов є необґрунтованим.
Прошу відмовити за всіма позовними вимогами. Підтверджую ту позицію, яка була надана зараз представником Сумської міської ради. Вважаємо, що всі докази були надані на обґрунтування нашої позиції, всі матеріали є в справі. Є два нерозглянутих, є одне клопотання про виклик свідків, яке нами сьогодні не розглянуто ще. І це все.
Потому суд, заслухавши клопотання відповідача щодо залучення в якості свідків членів лічильної комісії Сумської міської ради та думки сторін із цього приводу, прийняв рішення відмовити. Натомість було задоволено клопотання позивача про колегіальний розгляд справи та оголошено про закриття підготовчого засідання і призначення судового розгляду.
Суд ухвалив відмовити в задоволенні клопотання виконкому про виклик якості свідків осіб, перелічених: Босенко, Зеленського, Дяденка, Гризодуба, Хандуріна. Суд ухвалив закрити підготовче провадження у справі номер 1600 за позовом Лисенка Олександра Миколайовича до Сумської міської ради, виконавчого комітету Сумської міської ради, третя особа Кобзар про визнання протиправним скасування рішення поновлення на посаді, стягнення середнього заробітку, призначити розгляд справи у відкритому судовому засіданні на 10 вересня 2024 року. Справа вирішитиметься суддею у складі колегії трьох суддів.
Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» продовжують слідкувати за судовим розглядом даної резонансної справи і оперативно вас інформуватимемо.